Осінь і зима – чудова пора для стильного і комфортного одягу, особливо для жінок у віці 70 років. Ось кілька порад. Верхній одяг. Вибирайте класичні пальто або плащі з натуральних тканин, таких як вовна. Вони не тільки теплі, але й стильні. І якщо вам подобаються куртки, оберіть моделі з теплими підкладками. Светри. Вибирайте вовняні, вони додають затишку і стильного вигляду. Можна експериментувати з кольорами і принтами, але краще обирати нейтральні або приглушені варіанти. Брюки і спідниці. Для холодних днів оберіть класичні брюки або джинси з теплими підкладками. І якщо ви вибираєте спідниці, оберіть їх в комбінації з теплими колготками або піджаками. Взуття. Оберіть зручне і стильне взуття, таке як ботильйони на невисокому каблуці, зимові чоботи чи балетки з підошвою. Взуття повинно бути не тільки модним, але й комфортним для довгих прогулянок. Аксесуари. Додайте стильні аксесуари, такі як шарфи, рукавички, шапки або берети. Вони не тільки зігріють, але й додадуть завершений вигляд. Кольори. В осінньо-зимовий період актуальні приглушені та теплі, такі як бордо, оливковий, синій, темнозелений, шоколадний та чорний. Важливо обирати одяг, який вам подобається і в якому ви відчуваєте себе комфортно. Не бійтеся експериментувати зі стилем і аксесуарами, адже мода – це вираження вашої особистості і внутрішньої гармонії.